В ефірі спеціальний випуск новин про особливі події, про які неможливо мовчати. У студії Катерина Тарасюк. Вітаю! Сьогодні десяте квітня, Страсна п'ятниця. Саме цього дня народилися такі знані українці, як лікар Микола Касьян, державний і громадський діяч В'ячеслав Прокопович та церковний діяч Мстислав Скрипник. Вшановується пам'ять мовознавця Андрія Білецького. У тисяча вісімсот шістдесят четвертому році у Львові було засновано перший український театр. У Запоріжжі пройшов перший фестиваль народного мистецтва «Козацькому роду нема переводу». А післязавтра – Великдень. Вітаю! Про найбільш резонансні події в Україні і світі за останню добу стисло. Минулої ночі на Донбасі російські найманці двадцять один раз обстріляли українські позиції з мінометів. Біля Маріуполя зірвали казарму терористів, загинули щонайменше двадцять дев'ять із них. О Б С Є заявила про необхідність ввести в Україну миротворчі сили. Верховна Рада України визнала восьме травня Днем пам'яті і примирення. Парламент заборонив пропаганду і символіку комуністичного та нацистського режимів. Президент Польщі Броніслав Коморовський під час свого дводенного візиту в Київ пообіцяв Україні широку підтримку. Жителі області продовжують благодійну допомогу українським воїнам. Пасхальний подарунок українським військовим підготували діти обласного центру. Солодкі подарунки впродовж місяця спільно збирали учні, батьки та вчителі загальноосвітніх шкіл Житомира, аби до свята Великодня передати їх нашим воїнам в зону АТО та до обласного військового шпиталю. Детальніше у сюжеті Ольги Степуренко.
Глорія ретельно працює над завданням міського конкурсу «Юний конструктор». Дівчинка робить пожежну машину. Учениця четвертого класу мріє стати співачкою, а у вільний від навчання час відвідує гурток початкового моделювання, адже їй подобається конструювати речі власними руками.
Я склала вже танк, пожежну машину, багато чого.
Виготовити пожежну машину – завдання однакове для усіх учасників міського конкурсу «Юний конструктор». Глорія конкурсну роботу оцінює загалом як нескладну, хоча створення деяких елементів потребує зусиль.
Ці рухомі е, Деталі тяжко робити.
День проведення конкурсу «Юний конструктор» став водночас і завершальним етапом акції «Пасхальний подарунок для тебе», який зорганізували та провели на базі Житомирського міського центру науково-технічної творчості учнівської молоді. Впродовж майже місяця до центру учні та вчителі усіх шкіл приносили солодкі подарунки, які до свята Воскресіння Христового передадуть нашим воїнам в зону АТО.
Ну, ось ви бачите, варення різне, кава, цукор. Причому так, як просили хлопці. Цукор, рафінад, кава в стіках, чай обов'язково. І е, найкраще побажання, те, що пишуть діти, малюють, пишуть, бачите, ось. Це те, що вони чекають.
Такі довгоочікувальні вітальні листівки для військових діти виготовляли паралельно із виконанням завдання конкурсу «Юний конструктор», адже було зорганізовано окрему кімнату, де усі бажаючі могли власноруч зробити листівки та привітати наших воїнів з наступаючими великодніми святами.
Листівку солдатам. Що напишеш? М, Щоб е, війна закінчилася і щоб е, с- е, скоріш був мир.
Щоб вони поверталися живими і перемогли ворога.
Щастя, щоб вони перемогли, щоб на світі мир. І слава Україні!
Діти виготовляти листівки приходили по черзі, не лишалися осторонь і вчителі, які чекали своїх вихованців з конкурсу.
Знаєте, у нас такий був випадок, коли вчит, коли нашої вчительки син в АТО, і коли він прийшов, ну їм теж діти прислали малюнки, коли відкривають, і там написано «Житомир». Він, він потім знову каже: мама, ну ти не уявляєш, не то, що, а то, що це було з Житомира, і що це було, ну можливо, хоч, знаєте, хоч трошечки якось, чим зможемо, їм допоможемо, привітаємо, тому що їм там нелегко.
Усі зібрані речі та виготовлені листівки будуть передані в зону АТО та у військовий шпиталь вже до кінця цього тижня.
А ми продовжуємо рубрику «Допоможи героєві». Потребує фінансової підтримки для реабілітації боєць тридцятої механізованої бригади Михайло Нечай, який після поранень біля містечка Щастя на Луганщині переніс важкі операції. Контактний телефон нуль дев'яносто сім дев'ятсот дев'яносто сім тридцять шість двадцять три.
Підтримаймо військових Житомирщини. Усі бажаючі мають змогу надати фінансову допомогу військовим Житомирщини. Кошти можна перераховувати на окремий банківський рахунок ПУАТ Фідобанк, код банку М Ф О триста сто сімдесят п'ять, розрахунковий рахунок двісті шістдесят нуль два три нуль сорок шість тридцять п'ять тридцять шість.
Код двісті двадцять шістдесят чотири дев'ятсот двадцять вісім. Благодійний фонд «Людяність». Призначення платежу – благодійна допомога. Надходження будуть відслідковуватися органами місцевого самоврядування, тобто представниками територіальних громад, і використовуватимуться виключно за призначенням. За перерахування коштів банк не здійснює жодних стягнень. Про спрямування зібраних коштів повідомлятимемо на офіційному сайті обласної ради. Необхідну інформацію також можна отримати за телефоном сорок сім сорок чотири шістдесят дев'ять. На базі Житомирського військового комісаріату функціонує кол-центр, який цілодобово за номером сорок сім тридцять сім п'ятнадцять приймає дзвінки від населення щодо мобілізації.
Жителі Житомирщини продовжують оформляти житлові субсидії. За консультаціями радимо звернутися на гарячі телефонні лінії в обласному департаменті праці і соціального захисту за номером двадцять чотири чотирнадцять нуль вісім, в Житомиробленерго сорок двадцять один п'ятдесят, в Житомиргазі сорок три вісімдесят сім сімдесят дев'ять. Номери цих телефонів вказані на нашому сайті. Потрібну інформацію можете отримати також на сайтах цих установ.
Держава подбала про своїх громадян і запровадила компенсацію додаткових витрат на оплату житлово-комунальних послуг. Аби отримати компенсацію, варто зробити лише два кроки. Перший крок – визначити, чи має ваша родина право на її отримання. Якщо дохід родини нижчий за сукупний прожитковий мінімум, ви маєте право на компенсацію. Прожитковий мінімум на дві тисячі чотирнадцятий рік. Для дітей до шести років тисяча тридцять дві гривні. Для дітей від шести до вісімнадцяти років тисяча двісті вісімдесят шість гривень. Для дорослих тисяча двісті вісімнадцять гривень. Для пенсіонерів дев'ятсот сорок дев'ять гривень. Другий крок – надати до органу соціального захисту за місцем реєстрації заяву про надання компенсацій у довільній формі, довідку про склад сім'ї, довідки про доходи членів сім'ї. Детальніше на сайті Мінсоцполітики та за телефоном урядової гарячої лінії нуль вісімсот п'ятсот сім триста дев'ять цілодобово.
І ще про кілька резонансних подій. дев'ятого квітня в Україні подорожчали бланки закордонних паспортів. Сьогодні в області пройшли заходи з нагоди Міжнародного дня визволення в'язнів фашистських концтаборів. Вчора в Житомирі правоохоронці знову шукали вибуховий пристрій, цього разу біля будинку облдержадміністрації.
На Житомирщині побував перший секретар Національної спілки журналістів України Сергій Томіленко. Готується книга спогадів про нашого земляка, композитора, поета і керівника ансамблю «Льонок» Івана Сльоту. У неділю дванадцятого квітня Україна відзначить День космонавтики. На Великодні свята із Житомира та Коростеня призначені додаткові потяги на Київ, Козятин, Вінницю і Шепетівку. На Великдень на Житомирщині потеплішає до плюс вісімнадцяти. І на сам кінець цитата цього пасхального тижня. «Україно, ти моя молитва, ти моя розпука вікова. Гремотить над світом люта битва за твоє життя, твої права». Поет Василь Симоненко. Це був спеціальний випуск новин про особливі події, про які неможливо мовчати. І як і всі попередні, ми розмістимо його сьогодні на нашому оновленому сайті ті ві радіо зет е крапка ком крапка ю а. У студії була Катерина Тарасюк. Бережіть себе та Україну. Побачимось.